Так цікаво слухати, що дітям сниться, <laughs> і згадую, що ж тобі снилося цієї ночі. Добре, ми продовжуємо нашу програму, і сьогодні хотілося б поговорити більше про щось смачненьке. В Італії, цікавий факт, з'явилися незвичайні ласощі – морозиво зі смаком піци. Дві традиційні страви італійської кухні об'єднали в одному з найстаріших кафе в Неаполі.
Так, його подають у вафельних стаканчиках у замороженому вигляді. Однак від звичайного морозива новий продукт відрізняється тим, що в ньому є запечені шматочки тіста для піци з базиліком.
Просто жах, хотілося сказати, але ж, мабуть, це смачно. Рецепт цієї своєрідної страви та інгредієнти для її виготовлення були підібрані господарем однієї з найвідоміших неаполітанських піцерій, а, зараз скажу, Джин Собрілло. Я намагався створити оригінальний конфітюр для морозива, а в результаті вийшла дуже смачна страва, вважає автор.
Угу. Поки ось це муанте можуть покуштувати відвідувачі лише п'яти неаполітанських піцерій. Якщо ж нові ласощі будуть до смаку туристам, морозиво, піца може поширитися по всій Італії, дивись, до України дійде.
Ага, ось так. Ну що ж, а зараз ми переходимо до нашої найсмачнішої рубрики, ведуча якої, можливо, також приготувала для нас незвичайний, але точно апетитний та корисний рецепт. Кулінарочка.
Бажаю доброго раночку моїм любим глядачам, особливо тим, які вже прокинулися бадьоренькі та хочуть разом зі мною приготувати щось смачненьке або ж занотувати новий рецепт. З вами, як завжди, Вікторія, і сьогодні ми будемо готувати пікантну закуску з баклажанів, помідорів та сиром. Отож, для початку я взяла один великий баклажан, порізала його, посолила, він трішечки постояв, я сіль цю змила і обсмажила на сковорідці. Також знадобляться помідорчики, попередньо я їх уже порізала на кільця, е, сир, майонез, часник, і зараз ми будемо робити сирну пасту. Висипаємо сир твердий в більшу миску, для того, щоб можна перемішати інгредієнти, а саме майонез і часник. Майонез краще брати соєвий або ж робити самостійно. Але якщо немає можливості, то беріть вже звичайний магазинний. Часничок я взяла два зубчики і нарізала дрібненько. Можете взяти один. Ретельно перемішуємо. І тепер головний етап. На баклажани трішечки кладемо нашої такої пікантної, гарненької і запашної сирної пасти.
Зверху ми покладемо помідорчики, а за бажанням ви можете прикрасити ще зеленню. Я думаю, що буде дуже гарно, тому що поєднання червоного, білого, а ще якщо зеленого, то це буде дуже сильно милувати ваше око. Ну ось і все. Залишилося зверху покласти помідорчики. Така закуска дуже ситна. Особливо вона, я думаю, підійде, якщо ви збираєтеся пригостити своїх гостей, які прийдуть до вас на якесь святкування. Виглядає дуже гарно і дуже апетитно. Я впевнена, що кожному з вас вона сподобається. От і все. Закуска вже готова. Можна подавати до столу і насолоджуватися. Мої любі друзі, я вам дуже вдячна, що ви кожного ранку вмикаєте наш телеканал і дивитеся мою кулінарну рубрику. Так як зараз ранок, я бажаю вам смачного і вдалого дня з Божими благословіннями. Побачимося в наступній рубриці.